Поставил, чтобы все знали, что уже
Что по-дворному не надо?
12. Можно даже фотку сделать. Выслать. Что у нас новый аппарат?
Не, это не новое. Он уже больше 4 месяцев, это уже не новый.
А.
Двухсимочный Nokia.
Двух?
Угу. Но мне нужно три оператора, поэтому у меня получается,
Вот когда будет трех, тогда я на Nokia обращу внимание.
Не, трех уже и двух у него лучше не стал.
Ну,
Доброго дня.
я не затуляю, нет?
Нет, я это учел фактор.
Ні. Трошки мікрофон до себе.
Шановні колеги, доброго дня. Прошу всіх вимкнути свої мобільні телефони або перевести в беззвучний режим. Раді вітати вас у Чернігівській обласній державній адміністрації. Ми традиційно проводимо спілкування зі ЗМІ у понеділок о 12 годині. Сьогодні проводимо прес-конференцію голови обласної державної адміністрації Володимира Олександровича Івашка. Сьогодні в нас прибули представники більш ніж 20 ЗМІ обласного рівня, представники всеукраїнських ЗМІ, також є журналісти і районних видань. Тож, я думаю, побудуємо свою роботу так. Спочатку надамо слово Володимиру Олександровичу, а потім всі бажаючі зможуть задати йому питання щодо роботи облдержадміністрації та інші питання щодо соціально-економічного розвитку області. Володимир Олександрович, прошу.
Дякую. Хотів би зупинитись на основних тезисних питаннях роботи обласної державної адміністрації. Пріоритетом в роботі обласної державної адміністрації, як ви чудово знаєте, є виклики, які пов'язані з зовнішніми загрозами. Це військове питання, це що стосується прикордонних сил, правоохоронців в частині і Служби безпеки, і всі напрямки щодо захисту державного кордону, щодо стабілізації ситуації в області. Найбільш важливе питання, що стосується військової мобілізації, ви про це чудово знаєте, також створений штаб обласний щодо врегулювання питань, які виникають в цій галузі, щодо військових навчань, які відбуваються на території області, ви про це чули і знаєте, і як в Гончарівську, так і в Десні військовій частині. Також питання навчань військових, які на території області поблизу кордону з Російською Федерацією проводяться також.
Обласна адміністрація приймає в цих питаннях активну участь в частині створення оперативного штабу, який погоджують військові рухи, вони пов'язані з енергозабезпеченням, зв'язком, з газопостачанням, і деякі питання там виникають також. І тому необхідна участь в обов'язковому порядку обласної державної адміністрації. Також питання щодо переселенців з Криму, воно дуже актуальне. На сьогодні у нас 154 сім'ї, якщо я не помиляюсь, звернулися за допомогою в Чернігівську область.
Особи.
Особи, я вибачаюсь, особи, да, яким також треба надати допомогу відповідно. Також одним із основних питань, який є в роботі обласної адміністрації, це питання економіки. Тому що якщо ми не будемо проводити посівну роботу, кампанію і роботу відповідно щодо залучення інвесторів на територію області, то відповідно це дуже суттєво відобразиться на економічному стані нашого регіону. І тому дано доручення відповідним департаментам та управління, які активно працюють в напрямку залучення інвесторів, створення потенціалу економічного розвитку кожного району. Є такі, які викладені на електронні носії, вони є. І максимальну роботу необхідно спрямувати всіх органів виконавчої влади для залучення інвесторів, для того, щоб підприємства почали працювати, а також інвестори почали вкладати кошти в область. На сьогодні у нас є, вони починають працювати інвестори в частині, це Прилуцький район, це промисловий комплекс по зберіганню і переробці сільгоспродукції, а також у Козелецький район це проєкт ферми, яка там будується і буде будуватись. Це найбільш такі живі, які на сьогодні стоять на контролі обласній адміністрації, безпосередньо голови. Також важливе питання, яке актуальне, це щодо стосується питань боротьби з корупцією. Це питання також спільне проводяться наради з прокурором області, начальником МВС Чернігівської області, Служби безпеки України щодо цього явища викорінення на території області. Тому що зустрічі, які проводять з головою обласної адміністрації, з підприємцями, і з громадськими організаціями, СПП, остання зустріч, яка відбулася в п'ятницю в готелі Придеснянський, питання корупції є найбільш таким наболівшим і зрозуміло всім, що розвиватися економіка і підприємства при такій ситуації, при такому відношенні як державних службовців, так і служб в частині боротьби з корупцією, воно не дасть змоги економічно зростати підприємствам. І тому це питання одне з найважливіших в роботі обласної державної адміністрації, і воно знаходиться на контролі. З цим також пов'язана організація роботи обласної державної адміністрації в частині того, що максимально вести прозору роботу, це в частині транспортних питань, які дуже найбільш чутливі для області, що стосується роботи підприємств, максимально створити громадські ради, максимальне запрошення засобів масової інформації повинні ці всі питання висвітлюватись. Тому є, і я до вас звертаюся з проханням для допомоги у висвітленні цих питань, тому що коли вирішується питання, які відносяться до ряду корупційних, то засоби масової інформації важливу роль в цьому грають, щоб не допустити зловживання як службовцями, так і іншими особами в цих питаннях. Також важливі питання, які на сьогодні стоять, це економія бюджетних коштів, яких і так у держави не вистачає. І, зрозуміло, держава проплачує найбільш чутливі, це захищені статті. І також максимально виплати, соціальні виплати, які йдуть в рамках встановлених графіків. І, відповідно, прийняті були постанови 65 і 79. Що остання це постанова була щодо транспорту службового, 79, да, щодо транспорту скорочення в органах виконавчої влади, яка почала виконуватись обласною адміністрацією та органами виконавчої влади. І також постанова 65 щодо економії бюджетних коштів. Прийнятий, ви знаєте, секвестр бюджету, в якому передбачення скорочення витрат на утримання апаратів управління, і також передбачається скорочення. Якщо в цифрах, там близько 9 мільйонів, і також скорочення десь планується близько 10%. Разом з тим, заходи щодо постанови 65 йдуть питання щодо незаповнення вакантних посад, які є, за виключенням керівних посад. Також питання, яке актуальне на сьогодні, це комплектування обласної адміністрації керівним складом. Довожу до вашого відома, на сьогодні призначені два заступники: Журман Сергій Миколайович і Лубенцов Константин Володимирович. Журман буде відповідати за гуманітарне питання, Лубенцов буде відповідати за аграрний сектор. Також подані У нас з 22 районів подано 14 подано на звільнення голів райадміністрації, по 8 там, правильно? 14, вибачаю, звільнено вже, а 8 питання там по 4 не подані заяви, а по 4 подано на відповідну адміністрацію президента на звільнення. В ітогі хочу доповісти, що всі голови райадміністрації, які працювали, подані, готуються нові кандидатури на всі по 22 районам. Не подумайте по цифрам. От, якщо коротко, то напрямки, будь ласка, які питання, я готовий.
Колеги, переходимо до запитань. Прошу. Прошу, телеканал «Дитинець».
Питання номер один зараз Чернігів, це, ну, не тільки Чернігів області, це анонсоване перевізником подорожчання квитків на проїзд там, на Київ і в Чернігові вже. І адміністрація про це знає, які кроки вживатимуть в цьому напрямку. Чи спілкувалися ви з перевізниками на цю тему і так далі?
Обласною адміністрацією створено новий состав конкурсного комітету щодо перевізників, також громадська рада створена. Це питання, воно, я і наголошував спочатку, то що на контролі воно знаходиться і дуже чутливе. Щодо питань підвищення, це питання також обговорюється на громадських, відповідно вивчається економічно доцільність всіх цих кроків. Що після вивчення цих всіх питань доцільно буде прийматися рішення. На сьогодні такого рішення немає.
Це рішення за адміністрацією, так? Щодо можливого подорожчання. Хто приймає це рішення поки що?
Рішення щодо підвищення ціни обласна адміністрація не приймає питання. Є тарифи і на перевезення питання, і щодо, ну, компетенції обласної адміністрації воно не входить прийняття.
Прошу далі запитання, колеги. Владислав Савинок, прошу.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, оце в Чернігові обмалювали триколори російські, потім з'явилися листівки щодо захисту російського мовного населення. Наше СБУ, воно вам доповідає, робляться якісь дії, ці люди виявляються, чи ми будемо спостерігати і далі провокації?
По двом питанням, які ми поставили, доповідається. Встановлені особи, по листівках встановлені особи, які займались, там одна особа встановлена, вона не має відношення там до якихось проєктів зовнішніх чи внутрішніх великих. От людина мала свою особисту точку зору, і вона почала займатися. Це питання ще далі вивчає. Щодо стосується рисунків на пам'ятниках, то також сьогодні інформація була надана по цьому питанню. Це місцеві політичні сили, які у нас тут, ви знаєте, я їх не буду оголошувати, але це місцеві політичні сили, які також делеговані Як в міській раді, так і в інших громадських, вони такими питаннями займаються, що вони назвали.
Дякую.
Колеги, прошу.
Що стосується роботи служби, як ви підняли це питання, то по розвіднику російському ви це чули, вже освітлювали в засобу масової інформації. Інших проявів екстремізму в області відсутні. То що, дякуючи роботі злагоджених правоохоронних органів і громадських, і партійних організацій, це дуже добре, що вони відсутні у нас в області.
Наступне запитання обласна рада, у вас було запитання, прошу.
Обласне радіо, Володимир Олександрович, які зараз стани перспективи машинобудування, зокрема сільськогосподарського у Ніжині і транспортного, автобуси, тролейбуси, чи є перспективи розвитку цих галузей у нас?
Перспективи розвитку є. Ми обговорювали на нашій інвестиційній раді, щодо Ніжина стосується і щодо сільського машинобудування. Є відповідний проєкт, він зараз знаходиться в стадії вивчення, і обласна адміністрація приложить максимально всіх зусиль для того, щоб цей проєкт відбувся на території області. Це питання ми вивчали, є перспективи дуже обнадійливі.
А по транспортному?
По транспортному також питання щодо тут збірки автобусів, воно не до кінця ще вивчене, але відпрацьовувалось воно. Є там напрацювання, необхідно з інвесторами ще проводити зустріч, щоб вже розставити якісь акценти. По сільському господарству там більш обнадійливо, там вже більш зрозуміло, яка техніка буде, які вже є можливості для цього, обумовлено вже суми фінансування в цьому проєкті, воно все якби більш-менш зрозуміло. По автобусному воно не настільки, як по сільському господарській техніці.
Дякую, колеги. Наступне запитання. Прошу, Ігор Орищенко.
Владимир Александрович, такой вопрос. На сегодняшний день в Чернигове из школ, медицинских заведений, заведений культуры забираются материальные ценности, которые были куплены по второму кошику бюджета міського за так называемые депутатские фонды, из-за того, что казначейство еще с прошлого года не проплатило эти компьютеры, медицинскую технику и так далее, и так далее. Какое ваше отношение, как вы относитесь к этому вопросу? Прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию.
Те, що забирають школи у нас і так знаходяться на дуже низькому рівні щодо забезпеченості. Забирати це відповідно негативно. Я подивлюсь на це ще питання, звернусь до казначейства і вивчу це питання, дам додаткову інформацію.
Прошу наступне запитання. Пані Наталя Потапчук, прошу.
У мене два запитання. Укрінформ. Скажіть, будь ласка, що вам вдалося от за короткий термін зробити? Чим ви можете вже щось сказати? Мені оце вдалося, я звернув на це увагу і я це зробив. І друге запитання. Чула, що хімволокно начебто влітку будуть різати на металобрухт. Ну, зрозуміло, що його викупили росіяни, щоб знищити, але наскільки це реально, чи дійсно такий стан у нашого такого великого підприємства, що його просто розріжуть і все до кінця, до дня. Дякую.
Що стосується хімволокна, це питання обговорювалось на нараді, декілька разів вже обговорювалось питання. Там є пропозиції щодо подальшої долі такого великого підприємства. І тому, я думаю, що трошки пізніше з часом деяка інформація відносно цього питання буде. Це одне питання, відповідь на ваше питання. Наступне, те, що стосується підприємств будівельної галузі, я не хочу казати, що ми зробили, але робиться багато кроків. Це питання домобудівника. Там, ви знаєте чудово, що люди залишились без житла, зупинено, знайдений інвестор, який повинен добудувати і житло, яке люди повинні отримати по програмі, вони отримають. Дещо не в тому часі, якому обіцяли, але пізніше люди отримають це. Також питання обласної адміністрації, я думаю, що є впевнений не в тому, що я зробив, а колектив займався, також спільно з правоохоронцями, що Чернігівщина є стабільним краєм, в першу чергу, прояв сепаратизму, прояв інших негативних явищ, які в області могли б відбутись, вони майже відсутні. Майже, я маю на увазі, дещо було питання по КАМАЗам, ви це чудово знаєте, але ці всі КАМАЗи повернуті комерційній структурі, і це питання знято. Також ми надаємо максимальну допомогу роботі підприємствам, агропромисловому комплексу. І як результат, я думаю, що у нас і посівна кампанія пройде в сроки, і що стосується роботи підприємств, що стосується закладів, які повинні працювати, вони працюють, їм ніхто не заважає в роботі, і вони, відповідно, мають стабільну ситуацію в області як результат.
Можна по КАМАЗах я ще уточню? Працювала ж комісія, чи дійсно виявлено, що там документи були підроблені і вони все-таки не поїхали в Казахстан?
Була створена комісія в обласній адміністрації, які увійшли правоохоронці, митники і інші структури державні, які повинні займатися цим питанням. Там фактів на сьогодні не встановлено. Фактів якісь були, що в цій операції якісь були порушення.
Наступне запитання, прошу. Поки ви збираєтесь. Юрій Папірний, прошу, Чернігівський моніторинг.
Будь ласка, таке питання. Вже кандидати висунуті, виборча кампанія розгорнулася. Яким чином зараз на Чернігівщині триває підготовка до створення окружних дільничних комісій приміщень?
Чернігівщина, виходячи з тієї роботи, на яку покладена обласна адміністрація в частині створення сприятливих умов для роботи, то хочу вам доповісти, що дільниці всі і окружні, і що стосується дільниць, вони забезпечені приміщенням, є зв'язок, але треба допрацювати і ці всі питання, ну, проконтролювати. І згідно плану, який створений план, я думаю, що в Чернігівщині там питань не виникне щодо організації проведення виборів.
Дякую. Наступне питання. Григорій Войток, портал «Земля і воля». Прошу.
Володимир Олександрович, тільки за останнім часом три господарі у Броварському районі продали свої кооперативні права іншим агрохолдингам.
Окружних Грошам, да.
В результаті вони в кишеню позабюджетному і поза власникам землі одержали великі гроші.
Буде хорошо.
Ну і відомо, і «Дружба Нова» теж незадаром продалась, і «Агропрогрес». Чи збирається обласна адміністрація десь хоч якийсь контроль? Тому що по 5 гривень збираємо на армію, а тут на очах усіх мільйони йдуть комусь у кишеню.
Обласна адміністрація, це питання дуже чутливе для громадян Чернігівщини в першу чергу. На жаль, на сьогодні центральні органи виконавчої влади і контролюючі органи не прийняли відповідних кадрових рішень. Це питання вже обговорювалося не раз. Всі структури, які повинні бути задіяні в цьому процесі, вони, на жаль, ще не працюють на повну потужність. Так чи інакше, влада повинна це питання, тому що воно касається життєдіяльності області, повинна впливати, я не хочу сказати контролювати, але розуміти, яким чином, в якому напрямку це все рухається.
Дякую. Наступне запитання. Обласна радіо, ще одне запитання у вас, да?
Ще запитання від обласного радіо.
Прошу.
Володимир Олександрович, ви казали про інвестиційні проекти, там Прилуцький район і Козелецький. А що реально ще можна очікувати залучення інвестицій в які галузі, на які конкретно об'єкти найближчим часом?
Це питання знаходиться в стадії вивчення, то що економпаспорта, які зроблені по кожному району, зроблені, так, потенціал економічного району. Тут викладені всі можливості району, доведені, ця вся інформація доведена до райадміністрації, районних рад, до земляцтва Чернігівщини в Києві, так, доведена інформація до громадських організацій, до народних депутатів. Я очікую те, що почнеться рух в найближчий час от, по цим всім питанням, звернення, і особисто сам буду займатися і апарат обласної державної адміністрації для того, щоб збільшити максимально наших інвесторів в області.
Дякую. Ще запитання, колеги? Владислав Саванов, прошу. А потім ви тоді. Владислав Саванов, прошу.
Скажіть, будь ласка, яка найбільша проблема зараз вас найбільше, найостріше турбує, і чи знаєте ви якісь, чи треба вам в чомусь допомога?
Від кого?
І від засобів масової інформації в тому числі.
Найбільша допомога і найбільш хвилююче – це питання корупції. На мою думку, вони найбільш чутливіші. Я розумію, що є військова загроза, є економічні загрози, але найбільш, мабуть, чутлива – це корупція, яка існує, схеми, які існують в різних галузях народного господарського комплексу Чернігівщини. Оці схеми, ці всі питання корупційних, непрозорості роботи посадовців різного рівня – це найбільш болюче питання, яке ви, як засоби масової інформації, в комплексі можете надати найбільш чутливу, реальну допомогу всім нам, не обласній адміністрації, а всій громаді Чернігівщини. Це найбільш і прохання, і я розумію, що тут, як нігде, потрібна ваша максимальна участь.
Уточнення одразу. А вам пропонують якісь дивіденди за вирішення певних кадрових питань чи економічних?
Не пропонують, скажу зразу, що не пропонують. Мабуть, це добре. Мене люди розуміють і знають. І тому ніяких заходів з тому, що треба щось вирішувати або якісь там пропозиції. Можливо, десь там на підступах щось і є, але в кабінеті відсутні такі розмови, і за кабінетом, і в приватних розмовах таких немає.
Наступне запитання Чернігівські відомості, прошу.
Я хотіла уточнити щодо тарифного питання на транспорт. От підвищилося все-таки проїзд на Київ маршрутки. Так чи все-таки компетенції обґрунтування цих тарифів, хто цим займається, чи
Ну, є це питання Києва більше, питання відноситься до Києва.
Не понятно, Соколов знал.
Але ж тут ми також чудово розуміємо, я не вправдую ніяким
може наші тарифи?
Ну, сейчас он не может быть постоянно новый.
чином збільшення цін, але ми розуміємо, що паливо здорожчає, є питання, і тому є підстави для цих всіх розмов, які існують.
Ты было последнее его вино. Должно быть последним. Потом уже будем это другие.
Дякую.
Ще запитання, колеги? Поки ви збираєтесь з думками, тому запитання з районної газети надійшло через електронну пошту. Менська газета «Наше слово». В області є підприємства, орієнтовані переважно на російський ринок. Ну, наприклад, завод «Менський сир». Як вода оцінює ситуацію на цих підприємствах, чи допомагають у пошуках інших ринків збуту?
Ссылка газета УВН.
Тим більше, що в ЗМІ з'явилися повідомлення, що Росія знову заборонила або заборонить ввіз молочної продукції в Україну.
Що стосується кордону з Росією, всі зараз, як доповідають прикордонники, інші служби, які контролюють за цим питанням, Росія зменшила час огляду. Раніше було щодо української продукції, дещо якесь відносне потепління є на кордоні щодо і продукції, щодо переміщення людей з Російської Федерації на сьогодні. Але разом з тим необхідно і адміністрація буде займатися щодо пошуку ринків, тому що не зовсім позитивно є те, що підприємства, коли вони направлені на один тільки ринок, і зрозуміло, що є великі ризики. Необхідно дещо перецілюватись на інші ринки. Дякую.
Ще запитання, колеги? Якщо нема запитань, то ми будемо завершувати.
Пусть она там пусть выступит. Она там выступит.
Якщо всі погоджуються, тоді будемо дякувати. Дякуємо вам, колеги, дякуємо вам, до зустрічі.
Пусть она там выступила, тут вы же стриптизерша в артисте, я как выступила. Правда, там своих хватает, но все равно.